Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Не Москвою єдиною в Криму був сильний шторм. Крім того, після удари нанесли наші дрони. Telegram-канал «Генерал СВР» пише, що Патрушеву доклали про пошкодження мосту та диверсії на мосту. Міст серйозно обвалив останній шторм. А щойно там пролунала ще одна серія вибухів. двісті п'ятдесят шість опор серйозно пошкоджені, саме тому росіяни поспішають закінчити залізничне сполучення з Кримом. Далі мовою оригіналу. Секретарю Совета Безопасности эр эф Николаю Патрушеву доложили о стихийных бедствиях, произошедших в Крыму, Краснодарском крае и на Дальнем Востоке. Известия о небывалом до этого шторме в Крыму, где волны достигали более девяти метров и ураганном ветре, заставили Патрушева сомневаться в природном характере этих явлений. Секретарь Совбеза провел вчера несколько совещаний и консультаций, во время которых пытался выяснить, могут ли подобные явления быть следствием применения секретного оружия со стороны США. Патрушев, как и покойный президент России Владимир Путин, один из самых заядлых конспирологов России. Вчера никто из собеседников Николая Платоновича, зная его приверженность теориям заговора, не отважился настаивать на природном происхождении стихии, которая накрыла Крым, часть так называемых новых территорий и Краснодарский край. Патрушев заявил, что он уверен в причастности руководства США к созданию сверхоружия, которое провоцирует стихийные бедствия. По мнению секретаря Совбеза, таким образом руководство США демонстрирует свои возможности в акватории Черного моря, направив основной удар на аннексированный Крым. При этом Николай Платонович раскритиковал российский мифический проект «Посейдон», который служил лишь источником слухов и колоссального воровства денег из бюджета. То, что жертвой стихии стали несколько российских военных, о которых сообщили в докладе секретарю Совета Безопасности, только заставило его еще больше уверовать в происки заклятых врагов. В той же час Василь Малюк анонсував незабаром бенефіс ес бе у незалежно від обсягів і термінів допомоги від союзників. Кримський міст приречено, його буде знищено. На Ютуб виклали документальний фільм ес бе у спецоперації перемоги. Людям подобається дивитись, як саме Україна змінила хід війни, переломила на свою користь ситуацію в Чорному морі та перекрила постачання зброї через Кримський міст. Людям, в принципі, завжди були цікаві деталі роботи легендарних спецслужб. Я не раз вже згадував ізраїльський серіал «Фауда», шалено популярний. У нас поки не художній серіал про ес бе у на війні, але цілком пристойна документалка. З цифрами та фактами. Єдиний мінус, мабуть, відсутність англійського рухомого рядка для аудиторії союзників, але це швидко додається. Для перемоги в чим далі складніших міжнародних обставинах не зайве уточнити, що саме було досягнуто двома спецопераціями підриву критично важливої транспортної артерії окупантів. Крім гарної картинки, купи марок, листівок і сотень мемів, звісно. Міст як військовий логістичний об'єкт фактично знищено службою, він лишився функціонувати тільки як слабенька цивільна артерія.
Ненадійна, небезпечна і дуже обмежена. Автомобільний транспорт рухається реверсно. Кожна автівка вагою не більше п'яти тонн. Залізничне сполучення використовується тільки для електрички, але не більше п'яти вагонів. Тобто боєкомплект і все інше вони зараз тягнуть поромами. В. Малюк. Тобто сенс у масштабній і недешевій спецоперації навіть двох, а буде й остаточна. Був не тільки пропагандистський, ми це можемо, і потужний ляпас Еф Ес Бе та Путіну. Було поставлено конкретну масштабну суто військову задачу і з успіхом її виконано. Ес Бе У сильно помінялась буквально за рік. Зрештою, потужний інженерний відділ, ай ті-відділ – це дуже нетипово для спецслужби. Але воєнний час виставляє свої вимоги. Малюку вдалося за лічені місяці тотально переформатувати спецслужбу як таку, базові принципи та цілі її роботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.